Привіт, друзі! Вітаю вас у арт-майстерні! Незабаром нас очікує декілька важливих державних свят, а саме День Державного прапора України та День Незалежності. Тож сьогодні і у наступних заняттях я пропонуватиму вам ідеї створення патріотичних сувенірів. Сьогодні нам знадобиться фетр жовтий та синій, шматок аркуша, олівець, ножиці та клей-пістолет або будь-який клей, що підходить для декору. На аркуші малюємо серце, але воно, зверніть увагу, не рівне. Одна половинка серця трохи більша, інша трохи менша. Також зображуємо пташку. Розмір птаха і серця залежить від того, якого розміру ви хочете створити наш майбутній сувенір. А саме сьогодні ми з вами виконуємо таку брошку. Нагадую вам, що брошка – це прикраса із застібкою, яку приколюють на одяг. Коли ми намалювали птаху і серце, я навела маркером, щоб вам було краще видно і мені було зручніше вирізати. Я вирізаю ці деталі і далі обводитиму їх на фетрі. Після того, як ми вирізали заготовки, ми можемо їх підрівняти, трохи змінити розмір або форму, залежно від ваших уподобань. Обираємо, якого кольору у нас буде яка деталь. У мене все просто: синій фетр більш міцний, більш щільний, тому я обводжу на ньому серце, бо це буде наша основа. А на жовтому кольорі обводжу пташку, бо ця деталь, звісно, значно менша і може бути з більш тонкого матеріалу. Ну ось і готова більша частина нашої роботи. Але тепер я пропоную вам трохи допрацювати. Можливо, з жовтого фетру додати до сердечка якісь деталі. Або навпаки, з синього фетру детальки маленькі додати до пташки, наприклад, до її крил.
Або ви можете використати якесь намисто чи глітер, блискітки. Тоді наша брошка буде повністю допрацьованою. Збираємо нашу задумку, нашу ідею докупи, приклеїмо пташку до сердечка. Я працюю з гарячим клеєм, ви можете працювати з будь-яким іншим, який підходить для даних матеріалів. Я й казала, можемо використати глітер чи, наприклад, блискітки чи намистини для прикраси нашої з вами брошки. Я до нашої брошки доклеїла трохи такого декоративного каміннячка. Ну а тепер, звісно, потрібно зробити застібку з зворотної сторони. І найпростіший варіант – це використати для цього булавку. Закріплюємо її на гарячий клей, а також фіксуємо маленьким шматочком фетру. Наша з вами патріотична брошка готова. Бажаю вам творчості і натхнення та до нових зустрічей!